Про все у світі одним реченням. У Китаї відвідувачі позують для селфі на форумі національного розвитку. У Пакистані формують людську піраміду, з якої розбиватимуть глиняні горщики під час святкування Холі. В Єрусалимі відзначають карнавальне свято Пурім. У Швейцарії фреска із сонячних панелей із зображенням покійного архітектора Ле Корбюзьє. Дональд Трамп сидить зі своїм адвокатом перед початком слухання в кримінальному суді. В Ісландії потоки лави та клуби диму освітлені північним сяйвом. У Гонконгу інсталяція великих яйцеподібних об'єктів, які змінюють колір під музику. У Сінгапурі літак пролітає повз повний місяць, відомий як місяць-черв'як.